двадцятидворічний майстер спорту міжнародного класу, чотириразовий чемпіон світу з фітнесу Максим Оробець отримав у кожному з шести ялтинських випробувань телепроекту «Танцюють всі три» від суддів по чотири «так». Тепер хлопець бореться за звання кращого танцюриста країни.
И когда в этом году наконец-то он уже поехал э, в Киев на отборочный, чтобы пройти в Ялту, потом в двадцатку, я, у меня было, у меня не было абсолютно никаких сомнений, что он действительно достоин двадцатки, и он там будет, он будет танцевать.
Своїм виступом на шоу «Танцюють всі три» Максим вразив не лише рідних, а й суворе журі.
First person in three seasons that is the level of hip hop that we have in Europe and in America.
Ви перший із тих, хто виступав за три сезони, хто має рівень гіп-гопу, те, що ми називаємо європейський, євроатлантичний, надзвичайний грув.
Your groove is ridiculous. Like, it's so good.
Хоча Максим і отримав квиток до двадцятки, утім він переконаний – попереду ще багато роботи. Сестра Оксана, як ніхто інший, знає, яких сил потребує така робота. Вона вболіває за брата по той бік екрану.
Надо очень много работать, работать над собой, быть очень ярким и никогда не останавливаться на своем развитии, потому что ребята, которые сейчас в третьем сезоне, это одни действительно очень достойные и самые сильные ребята.
Цьогоріч переможець проєкту «Танцюють усі три» отримує триста п'ятдесят тисяч гривень і можливість стажуватись в одного з провідних хореографів С Ш А протягом місяця. Саме від голосу глядачів залежить, хто стане переможцем у цій цікавій, яскравій та складній хореографічній боротьбі.
Та досягнувши у спорті всього, до чого прагнув, хлопець вирішив повернутися до давньої мрії.
Тож Максим Оробець сподівається на підтримку земляків. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
В танцах.